Доброго дня, шановні присутні. На 59-ту позачергову сесію Павлівської сільської ради 8-го скликання з 22 обраних депутатів прибуло 12 депутатів, які зареєстрували свою присутність. На засіданні сесії запрошені та присутні працівники виконавчого комітету, керівники комунальних установ, старости Павлівської територіальної громади. Відповідно до частини 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування України, сесія Ради є повноважною, якщо в пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального <coughs> складу Ради. Ця норма закону витримана. Дозвольте засідання 59-ї позачергової сесії Павлівської сільської ради 8-го скликання оголосити відкритою. Шановні колеги, в минулий період у Павлівці є день народження слідуючі наші колеги. Це Морозюк Тамара Василівна і Данилюк Сергій Євгенович. Тож дозвольте їх привітати, побажати саме головне мирного неба, міцного здоров'я і терпіння. І, шановні колеги, наша сьогодні сесія теж напередодні одного такого великого свята професійного дня працівника сільського господарства. У нас є присутні депутати, які займаються сільським господарством. Хочу їх привітати, подякувати за їхню роботу, подякувати, що вони сплачують податки, бо якщо такі люди будуть І будуть працювати, і будуть платити податки, відповідно, і буде вся соціальна сфера розвиватися. Отож, колеги, святом вас, здоров'я, найнижчих цін на засоби захисту, на міндобриво і найвищих цін на зібрану продукцію. Відповідно до статті 27 Регламенту сільської ради, секретарем пленарного засідання є секретар сільської ради. Чи будуть інші пропозиції?
Немає.
Немає. Значить, секретар пленарного засідання, секретар сільської ради Фіть Ольга. Для роботи сесії необхідно брати лічильну комісію. Пропоную брати лічильну комісію у складі двох осіб. Немає інших заперечень?
Немає.
Немає. Значить, пропоную персонально обрати лічильну комісію в складі депутатів Тимощук та Хом'як. Немає заперечень?
Немає.
Ставлю на голосування, хто за це, щоб обрати лічильну комісію в складі депутатів Тимощук, Хом'як, прошу голосувати. Виговська, Косик, Лук'янчук,
За. За.
За.
Лук'янчук відсутній, Морозюк, Недбайло Руслан,
За.
За. За.
Недбайло Сергій, Поцілуй, Самосик, Тимощук,
За.
За.
Фіть, Хом'як, Швець.
За.
І я за. Дякую, рішення прийнято. Значить, лічильна комісія обрана в складі наших колег Тимощук і Хом'як. Виступи депутатів, обговорення, репліки і доповнення, повторні виступи здійснюються згідно статті 34 Регламенту сільської ради. Тривалість виступів на пленарному засіданні сесії ради. Шановні депутати, переходимо до розгляду питання про порядок денний 59-ї позачергової сесії Павлівської сільської ради 8-го скликання. Шановні колеги, з порядком денним ознайомилися? Є якісь запитання, заперечення? Немає. Значить, ставлю на голосування даний порядок денний. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Виговська, Косик, Лук'янчук,
За. За.
За.
Морозюк, Недбайло Руслан,
За.
За.
Недбайло Сергій, Поцілуй, Самосик, Тимощук, Фіть,
За. За.
За.
Хом'як, Швець.
За.
І я за. Дякую. Питання порядку денного прийняті. Відповідно до статті 22 Закону України про статус депутатів місцевих рад, депутатський запит може бути внесений депутатом місцевої ради або групою депутатів попередньо або на пленарному засіданні у письмовій чи усній формі. Запит підлягає включенню до порядку денного пленарного засідання. Чи будуть такі депутатські запити? Немає. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Питання порядку денного про внесення змін до рішення Павлівської сільської ради від 23.12.2024 року номер 47/9 про бюджет Павлівської територіальної громади на 2025 рік. Шановні колеги, значить, приступаємо до розгляду даного питання. Оксана Володимирівна, просимо.
Шановний голово, депутати присутні, зміни до бюджету зумовлені Внесення змін до доходів, видатків та міжбюджетних трансфертів сільського бюджету. У зв'язку з надходженням доходів більше, ніж було заплановано, пропонується збільшити доходи загального фонду бюджету на суму 185 тисяч. А саме,
Оксана Володимирівна, вибачте, що перебиваю. Дивіться, шановні колеги, у нас в минулому місяці було всього-навсього 190 тисяч перевиконання місцевого бюджету за 10 місяців. Тобто це невелика сума, можна було б її не розглядати, але стало питання, що в нас працівники медицини, тобто наші ФАПи, було не закрите питання заробітної плати, то пропонуємо внести їм заробітну плату на листопад місяць. І в нас ще є така виплата, як на непрофесійній основі. Тобто ті люди, які мають інвалідність чи мають старше 80 років, також вже немає призначення на листопад місяць їм на виплату. Там сума вроді 42 чи 44 тисячі. Оце ми звертаємося з таким проханням, щоб це переконання направити на дві таких захищені статті, щоб можна було в листопаді людям заплатити заробітну плату. Тепер в листопаді місяці на вчорашній день плюс-мінус непогана ситуація з наповненням місцевого бюджету, то я думаю, що є ще в нас ряд таких робочих питань, там різні товари, придбання різних товарів для забезпечення життєдіяльності наших закладів, плюс питання заробітної плати по освітянах. Я думаю, що ми будемо десь в грудні місяці розглядати, щоб зробити призначення і цей рік закінчити, щоб ніяких проблем не було. Просимо, Оксана Володимирівна.
отже, пропонується збільшити доходи загального фонду бюджету на суму 185 тисяч, саме по коду доходів 140 319, це поступлення від акцизу на пальне 185 тисяч. Відповідно, збільшити видатки Павлівської сільської ради загального фонду на суму 43 тисячі для громадян, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, інші виплати населенню на суму 43 тисячі. І збільшити видатки відділу фінансів Павлівської сільської ради за бюджетною програмою інші субвенції з місцевого бюджету для бюджету Іваничівської селищної територіальної громади 142 тисячі на підтримку комунального некомерційного підприємства Вінничівський центр первинно-медико-санітарної допомоги на оплату заробітної плати працівникам медичних пунктів тимчасового базування та амбулаторій загальної практики сімейної медицини Павлівської громади. Відповідно до листа Павлівської сільської ради номер 1796 від 5.11 внести зміни до річного та помісячного розпису бюджету, а саме зменшити видатки на суму 130 тисяч 762 гривні за бюджетною програмою організації благоустрою населених пунктів, заробітна плата 94 тисячі, нарахування 14 418 і За рахунок коштів передачі загального фонду до спеціального фонду бюджету розвитку, за бюджетною програмою співфінансування заходів за інвестиційним проектом НУШ, придбання обладнання і предметів довгострокового користування на суму 1117 гривень. За бюджетною програмою виконання заходів, спрямованих на інвестиційний проект НУШ, так само придбання обладнання і предметів довгострокового користування на суму 21 тисяча 227 гривень. Відповідно, на цю суму збільшити видатки. Збільшити видатки на суму 130 тисяч 762 гривні. За бюджетною програмою надання загальної середньої освіти, заробітна плата 94 тисячі гривень, нарахування на заробітну плату 14 418. По НУШу ми знімаємо з довгострокових капітальних видатків і ті самі кошти перекидаємо на поточні видатки, тобто, щоб до кінця використати і субвенційні кошти, і співфінансування по цьому проекту по НУШ.
Там дивіться, просто-напросто було б кошти на капітальні видатки закупівлі були проведені і була економія.
Вони вже всі так.
То щоб ті кошти не повертати в державний бюджет, то будуть закуплені товари, які рахуються некапітальними. Ну, я думаю, що піде воно на покращення матеріальної бази наших закладів, ніж повертати в державний бюджет.
Тобто 1117 йде на співфінансування заходів і 21 тисяча 227 це йде субвенційних на придбання матеріалів, обладнання та інвентарю. Відповідно до листа відділу фінансів від 5.11 номер 439 внести зміни до річного помісячного розпису бюджету за бюджетною програмою, зменшити видатки по заробітній платі на суму 5100 гривень і збільшити видатки на нарахування оплату праці на суму 5100 гривень і наблизити видатки на заробітну плату у сумі 17 588 гривень. Відповідно до листа Павлівського ліцею внести зміни до помісячного розпису бюджету, а саме наблизити видатки за програмою надання загальної середньої освіти на заробітну плату 120 тисяч і нарахування на заробітну плату 13 тисяч 600 гривень. Відповідно до листа Центру надання соціальних послуг Павлівської сільської ради номер 185 від 5.11 внести зміни до річного та помісячного розпису бюджету за відповідною програмою, зменшити видатки на суму 388 тисяч. А саме придбання предмети, матеріали, обладнання та інвентар на суму 20 тисяч, продукти харчування на суму 5 тисяч, оплата послуг, крім комунальних, на суму 50 тисяч, оплата водопостачання та водовідведення на суму 15 тисяч, оплата електроенергії на суму 120 тисяч, оплата природного газу на суму 150 тисяч, оплата інших енергоносіїв, крім комунальних, на суму Тисяч. Відповідно, збільшити видатки за цією ж бюджетною програмою на суму 388 тисяч, а саме на заробітну плату 320 тисяч і нарахування на заробітну плату 68 тисяч. Згідно рішень Оваднівської сільської ради номер 4714 від 16.09 та 48.7 від 10.10 довідок про зміни до річного помісячного доходу асигнувань номер 32 від 17.09 і 39 від 15.10 збільшити доходи інші субвенції з місцевого бюджету на суму 148 тисяч 900 гривень. Відповідно, збільшити видатки для Центру надання соціальних послуг на вказану суму, а саме 122 тисячі 47 гривень на заробітну плату і 26 тисяч 853 гривні на рахування на заробітну плату. Субвенцію з бюджету Павлівської сільської територіальної громади на фінансову підтримку комунальне некомерційне підприємство Іваничівський центр первинної медико-санітарної допомоги на оплату заробітної плати на суму 1 мільйон 465 тисяч 79 гривень вважати субвенцію з бюджету Павлівської сільської територіальної громади на фінансову підтримку комунальне некомерційне підприємство Іваничівський центр первинної медико-санітарної допомоги на оплату заробітної плати працівникам медичних пунктів тимчасового базування та амбулаторій загальної практики сімейної медицини Павлівської громади на суму 1 мільйон 465 тисяч 079 гривень. Тобто в даній субвенції ми просто робимо уточнення, щоб ці кошти йшли чисто для працівників Павлівської громади. Так само в рішенні враховано розпорядження голови сільської ради щодо внесення змін до показників сільського бюджету, прийняті в міжбюджетний період, а саме розпорядження 175, в якому зменшено видатки за бюджетними програмами сільська рада, оплата комунальних послуг на суму 3300, надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти, предмети, матеріали, обладнання та інвентар на суму 48 тисяч, інші заходи у сфері соціального захисту, оплата послуг, крім комунальних, на суму 8 265 тисяч і, відповідно, збільшено видатки по школах на оплату послуг 3300, по благоустрою на предмети, придбання предметів, матеріалів та обладнання на суму 48 тисяч, інші заходи у сфері соціального захисту на матеріали, предмети, обладнання 8 тисяч 265 гривень. Наближено видатки за бюджетною програмою по сільській раді, заробітна плата 1500, здійснення соціальної роботи, заробітна плата 32 тисячі, утримання та розвиток автомобільних доріг, оплата послуг, крім комунальних, 50 тисяч. Також розпорядження 187 від 6.11.2025 року. За рахунок передачі Коштів загального фонду до спеціального бюджету розвитку, зменшено видатки за бюджетною програмою будівництво інших об'єктів комунальної власності, капітальне будівництво на суму 57 240, це по Алеї Слави, і зменшено видатки за бюджетною програмою надання дошкільної освіти, предмети, матеріали, обладнання та інвентар на суму 2 тисячі. Відповідно, збільшено видатки за бюджетною програмою організація благоустрою населених пунктів, оплата послуг крім комунальних на суму 59 240 гривень. І ще є дві пропозиції.
І ще лист від Павлівського ліцею.
Так, але як ми
Пропозиції можете сказати, але тоді кожну пропозицію на голосування.
голосуємо?
Чи
Так.
Ну то це, і тоді скажете пропозиції, приймемо рішення за основу, а тоді за цей
включити в порядок?
Є ще вчора буквально прийшов лист, верніше не вчора, а 12 числа, після вчора лист Павлівського ліцею.
змінами і за цей.
Вони просять зменшити асигнування оплата електроенергії на суму 18 990 гривень і збільшити асигнування предмети, матеріали, обладнання та інвентар на суму 4740 гривень і плата послуг крім комунальних 14 250 гривень. Тобто вони зменшують асигнування, економія по електроенергії, перекидають на жовтень на поточні видатки. І також
А поточні видатки за якою статтею вони хочуть? Бо дивіться, яка вийшла ситуація.
2210 і 2240
Вони прийшли з листом і тут почали розказувати, що їм треба багато всього купити, і ми їм нічого не хочемо дати. Ми тоді звернулися до них з пропозицією, щоб вони подивилися в себе, де можна є економія, і відповідно вони знайшли ту економію, щоб закрити ті свої поточні видатки. То тут треба, я думаю, Оксана Володимирівна, що ми прийняли таке рішення, що ті кошти, які вони знімають з економії, що суто в рішенні сесії прописати, на що вони їх будуть витрачати, щоб потім так не сталося, що вони позакривають ті видатки, які не потрібно, і потім будуть знов ставити питання, що нам треба колеса до автобуса ще до чогось. Там я знаю, що стояло питання по запчастинах, питання по плівці стояло. От, то на послуги вони зараз знов на ті свої бухгалтерські програми, які там тягнуть сумасшедші гроші, пустять, а знов будуть ставити питання по запчастинах чи по поточних видатках. То
Ну, вони би мали узгодити то і прописати, на що їм саме треба.
я думаю, краще ту суму економії поставити на 2210 і в пояснювальній записці написати суто це, щоб воно йшло чи на запчастини до автобуса, чи на будівельні матеріали, які їм треба, щоб позакривати ті чи інші питання. А на послуги, я думаю, що не варто зараз давати гроші, бо які можуть бути послуги.
Ну, вони ж мали нас уточнити це питання.
Ну, немає заперечень?
На що їм треба?
На плівку. То не запчастини, так.
Ну, а це плівка 2210, так, стояла мова, а вони зараз на Послуги хочуть. А послуги, тобто це обслуговування якихось програм.
Ну, на предмет на 2210 вони хочуть тільки 4740 гривень і 14 250 на послуги.
То,
Але це, мабуть, треба поговорити з Павлом Леонідовичем.
я думаю, що нам треба ту суму, яка є, направити всю на 2210.
Як скажете?
І в рішенні сесії прописати, що це йде на придбання запчастин до автобусів.
Це вони страховку хотіли на автобуси.
Так,
Ну, але страховка це буде послуга, це 2240.
бо зараз третій автобус вариться, наші військові надали згоду, зараз загнали його в автопарк, там повністю його переварюють, перекрашують, це все, тобто, щоб він був похожий на автобус, то я думаю, що на запчастини краще направити кошти, ніж на ті цей. То. У мене пропозиція 2210.
Як скажете. І від 12 листопада наказ номер 209 Волинської обласної державної адміністрації, Волинської обласної військової адміністрації про внесення змін до показників обласного бюджету для Павлівської сільської територіальної громади по програмі АПК надано 33 тисячі 100 гривень. То, відповідно, нам треба їх прийняти, щоб могли людям заплатити за молоко.
Утримання теля. Тобто, хто має телята, здають документи, то відповідно буде дана їм субвенція.
Так. Ми давали 18 150 і ми давали 18 тисяч співфінансування. Відповідно, прийдуть нам ці кошти, ми вже договір підписали, і люди зможуть отримати ці виплати згідно реєстру.
В минулому році закривали все своїм місцевим бюджетом, бо обласний бюджет не дав співфінансування, а в цьому році дають 50% з обласного бюджету і 50% з нашого місцевого бюджету.
Так, в мене все. Читати проект рішення чи
Є запитання?
Ні, не треба.
То значить тоді дивіться, шановні колеги, ставлю на голосування за основу проект рішення зміни до бюджету. Хто за даний проект, прошу голосувати за основу. Виговська,
За.
Косик, Лук'янчук, Морозюк, Недбайло Руслан, Недбайло Сергій, Поцілуй,
За.
За.
Самосик, Тимощук, Фіть, Хом'як, Швець і я за.
За.
І тепер ставимо.
Пропозицію на голосування одну і другу. За ліцей і за телята дотації.
Наказ, так.
Значить, ставиться перша пропозиція, лист Павлівського ліцею із змінами. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Виговська, Косик,
За.
За.
Лук'янчук, Морозюк, Недбайло Руслан, Недбайло Сергій, Поцілуй, Самосик, Тимощук, Фіть, Хом'як, Швець і я за.
За. За.
Дякую, рішення прийнято. І друга пропозиція, лист від Павлівської сільської ради про
Ні, наказ
Субвенції.
наказ по субвенції на отримання коштів по Агропромисловому комплексі.
субвенції на АПК.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Виговська, Косик,
За.
За.
Лук'янчук, Морозюк,
За.
За.
Недбайло Руслан, Недбайло Сергій, Поцілуй, Самосик, Тимощук, Фіть,
За. За. Ми казали, За. що
За.
Хом'як, Швець і я за. Дякую. І, шановні колеги, тепер ставлю проект рішення про зміни до бюджету з поправками в цілому. Хто за даний проект, прошу голосувати. Виговська, Косик,
За.
За.
Лук'янчук, Морозюк,
За.
За.
Недбайло Руслан, Недбайло Сергій, Поцілуй,
За. За.
За.
Самосик, Тимощук, Фіть, Хом'як, Швець
За.
За.
і я за. Дякую, рішення прийнято. Ну що, шановні колеги, ми всі питання розглянули порядку денного. Чи будуть в когось якісь питання, пропозиції, запитання?
Після
Немає нічого?
Зараз.
Значить, тоді, шановні колеги, дозвольте завершити роботу 59-ї позачергової сесії Павлівської сільської ради 8-го скликання.